Стосовно нового порядку розрахунку акцизного податку на тютюнові вироби і рідини для електронних сигарет. Скажіть, будь ласка, правильно розумію, прив'язка тепер до курсу є і є незначне підвищення. Чи можна сподіватися на якесь зменшення дефіциту в бюджеті, чи багато Україна з того всього отримає?
Дякую за запитання. Я послідовно відповім. По-перше, дійсно відбувається збільшення вартості сигарет і частково вартості палива в країні. Відбувається це через збільшення акцизу, і це процес, який почався стосовно сигарет ще в 2018 році. Це планове, скажімо так, щорічне підвищення акцизу для того, щоб ми відповідали європейським нормам вартості акцизу. І хочу зауважити, що парламент спільно з урядом цього року прийняв рішення, скажімо так, зменшити швидкість підняття цього акцизу, тому що ми повинні були закінчити це підняття до 27-го року, ми продовжили його до майже 29-го, узгодивши це з нашими європейськими партнерами. Тому, якщо ми говоримо про підняття вартості, воно складається не лише з курсу долару. Якщо ми говоримо про паливо, я сьогодні тільки читав звіт одного достатньо фахового фінансового експерта, який використав такий термін. Він сказав, що український ринок проковтнув, можна сказати, підвищення вартості акцизу на паливо. Чому проковтнув? Тому що саме в січні вартість нафтопродуктів світових, вона була зменшена, і тому цього підвищення не відбулося. Ми повинні розуміти, що вартість палива складається не лише з акцизу і продукту, ще сюди потрібно закладати логістику, яка сьогодні дуже страждає в країні, особливо розуміючи постійні обстріли по моїй рідній Одесі і по кордонам, через які йдуть нафтопродукти, і логістика була змінена частково, тому вона збільшується. Якщо ми говоримо конкретно по цифрам, то ми планували, що на цей рік підвищення вартості сигарет буде складати приблизно 2-3,5 гривні за одиницю. Якщо ми говоримо про паливо, то це від 1 до 2 гривень. Але, ще раз повторюсь, багато чого залежить від логістики, багато чого залежить від світової вартості товару. І, ну, звичайно, акциз є однією з найважливіших складових наповнення нашого бюджету. Майже 10,5% всього українського бюджету складає саме акциз. Що стосується сигарет, ну, насправді тут багато хто з Міністерства з питань охорони здоров'я трошки навіть радіє, тому що акциз підвищується і вартість сигарет підвищується, тому що ми бачимо непогану статистику зменшення курильщиків в нашій країні.
Це також стратегія держави, та? Все ж таки Україна дбає про подібні показники. Чи це просто побічний ефект, пане Олексію?
До речі, не тільки ні, насправді це дійсно є однією зі стратегій питань охорони здоров'я і не тільки України, а взагалі Європейського Союзу в цілому.
Ще коротеньке питання з приводу курсу валют. Середній курс продажу долара в обмінниках і касах банків 16 січня збільшився на 10 копійок порівняно з попереднім днем до 43 гривень 75 копійок. Про це свідчать дані моніторингу валютного ринку. Відтак, з 12 січня курс продажу долара зріс на 22 копійки, а курс купівлі на 25 копійок. Варто зазначити, що від початку 26-го року гривня просіла. Курс долара уже в перші тижні нового року побив кілька рекордів, ну і перетнув свою позначку 43 гривні. Підкажіть, будь ласка, яким буде протягом наступних місяців курс гривні до долара і до євро?
Є декілька також факторів, на які потрібно зволікати, коли ми говоримо про курс долара. По-перше, це вартість долара в обміннику, яка вона є на сьогодні. По-друге, це вартість долара, яка закладена в державному бюджеті України, а він на 25 рік закладений на рівні 45 гривень 70 копійок. І він має незначне зростання на сьогодні. Потрібно дивитись на ту фінансову допомогу, яку ми отримуємо від наших партнерів, і своєчасність отримання цієї фінансової допомоги, тому що ми дуже довго чекали прийняття рішення про так званий репараційний кредит. І сьогодні, розуміючи, що в нас, скажімо так, є покриття наших необхідних потреб до державного бюджету, звичайно, в нашого Національного банку буде можливість втримувати курс долара. Також потрібно подивитись і на наші загально золотовалютні запаси нашої держави. На сьогодні вони є найбільшими з початку війни. Вони на сьогодні, якщо я не помиляюсь, складають 57 мільярдів доларів золотом.
Угу.
Тому я вважаю, що на сьогодні ми маємо достатньо на четвертий вже рік війни достатньо стабільний курс долару, який повністю контролюється Національним банком.
Пане Олексію, дуже вдячні вам за